Добрий день усім усім, хлопчикам, дівчатам, гарний настрій і натхнень бажаю всім малятам. Малята, подивіться, сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Знайомтеся, це Оксана і Тарас. Привітайтеся з ними. Одразу погляньте на одяг наших гостей. У що вдягнута Оксанка? Так, Оксанка вдягнула святкову вишиту сорочку. А що ще вона надягнула? Спідничку. А у що Оксанка взулася? У червоні чобітки. А що ще надягнула Оксаночка? Так, це віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. Вам подобається Оксанка в такому вбранні? Так, а називають святковий одяг український. Так хто наша Оксанка? Вона україночка. Правильно. А тепер погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку, червоні широкі штани шаровари. А чим він підперезався? Так, широким синім поясом. А що взув Тарасик? Він взув чорні чоботи. А ще Тарасик надягнув високу смужкову шапку на голову.
Подобається вам вбрання Тарасика? Його вбрання також називають святковим, святковим українським. Тоді наш Тарасик хто? Правильно, він українець. Діти, а ми з вами хто? Так, ми українці, тому що живемо в Україні. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина. Це наша славна Україна. Ну а зараз запросимо наших гостей пограти в гру, яка називається «Який, яка, яке, які». Я буду називати слова, назви предметів українського вбрання. А ви, дітки, разом зі мною повторюйте слова ознаки. Отже, сорочка яка? Біла, вишита. Шаровари які? Червоні, шовкові. Спідничка яка? Червона, маленька. Чобітки які? Чорні, хлоп'ячі. Шапка яка? Висока, смужкова. Фартушок який? Гарний, святковий, вишитий. Молодці! Діти, так хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, це маленькі українці Оксанка та Тарасик. А я вам дякую за гру і до побачення кажу.